Друзі, привіт! Мене звати Elena Tymkiv і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогодні буде відео про 4 проекти, які я вишивала. Аж 4 різних дизайни, і це класно, що є в них просування. Деякі навіть повноцінно вишиті, а деякі залишилися трошки, але я не змогла того зробити, бо нитки немає. Тож про це все я вам зараз і розповім. Також хочу сказати, що в мене є нова книжка. Це автор Роберт Гелбрейт, та сама Джоан Ролінг, її псевдоним. І ця серія про Корморана Страйка. Я прочитала попередні всі книжки і шукала продовження, а продовження в мене буде англійською. Цікаво, як буде мені читатися саме в оригіналі, тож в мене є великі плани на найближче майбутнє. Так, книженція досить товстенька, але теж цікаво, як в мене будуть справи з читанням, тому що вишивка інколи абсолютно перемикає і не хочеш нічого читати, але треба, ну як треба, хочеться читати, але просто важко вибирати, що саме в цей момент хочу більше. Вишивала я дизайн Summer Garden від Вікторії Поповіч, також я вишивала Mill Hill, ще в мене був дизайн від Tori Stitch, дизайнер Вікторія, дуже класний трояндовий садочок і ще дизайн сорочка. Вам приємного перегляду і не перемикайтеся. Перший дизайн, який я вам покажу, це саме дизайн від Вікторії Summer Garden. В цьому проєкті я не дуже файно просунулася, але якраз ви бачите, що саме я вишиваю. Дивіться, ось цей гарний сюжет я зараз вишиваю, і я внесла тут свої зміни. В цьому якраз шматочку, в цьому куточку, котрий в мене вишивається зараз, не мало би бути жодних петітів. Я, знаєте, ці куточки кинула через те, що тут є петіти, мені було важко їх вишивати, <laughs> але взяла і зробила петіт ось тут в вазоні. Вазони дуже подібні між собою, але так я змінила дещо, я зробила ось цю верхню вазу саме петітом. По ключу того не мало би бути. Для чого я це зробила, не скажу вам точно, просто я побачила, що для рівноваги, тому що в цей сюжет, який я буду вишивати з іншого боку, ось цей сюжет, цей такий з серденьком, в ньому є петіт на серденьку і на вазоні теж. То я вирішила додати петіт ще з цієї сторони, не так багато, але все ж додати. І тому сама вже собі вишила ті хрестики, там, де мають бути петітом. Сюжет вишивається непросто, тому що мені постійно потрібно перевіряти колір, котрий я підбираю. Все ж в мене це підбор шовком, і він співпадає, абсолютно опирається на той ключ, котрий дала Вікторія, але в мене постійно є нотатки, котрий колір це що є. Я постійно собі щось пишу, який колір в якому сюжеті я використовую, і пишу, що я використовую, тому що можу часто загубитися. І взагалі навіть у подорож Та так не просто вишивати, так я взяла з собою цілу карту ниток DMC і постійно, постійно перевіряю себе, що я підбираю. Бачите, вже карта в мене буде досить пошарпана, тому що вже куточок карти поламався. Це реально, тому що карта постійно, постійно в роботі. Нитки не організовані жодним чином, просто як <laughs> хаос. Ось такий хаос в мене тут є. Але це реально процес. Саме такий гарячий процес. Я мрію, що я вишию до кінця вересня оцей сюжет, тут 45% в мене вже вишито, а потім, можливо, якраз візьмуся за цю сторону. Найважкіше це куточки для мене, тому що в кутках це саме більше петіту тут є. Але якщо я вишию ці великі частини і потім ще це ще вгорі, то мені буде простіше. Реально, я знаю себе. Цей я буду вишивати, можливо, і цей швидше повернуся до нього. Тут в куточку теж там знизу щось є, але мені його менш за все зараз хочеться вишивати, тому я вирішила піти іншим шляхом. Деякі дівчата вже просто неймовірні створили класні фініші. Я буду намагатися просто дошивати цей проект до кінця року. Не б'юся об заклад, що це буде просто у вересні фініш, просто в мене буде в плані до кінця року його вишити. Настільки він мені подобається, лишати не буду, тому що коли лишаєш процес, коли його кидаєш на довгий час, забуваєш, які нитки де використовувалися. Тому що дійсно, так як все йде більше підбором, то це найважкіше загубити, потім зрозуміти ключ, котрий я використовую. Але загалом виходить дуже класно. Там в процесі він дуже насичений, тут багато буде шовчиків, стібочків різних, і буде класно і цікаво.
Mill Hill я люблю дуже сильно і тому продовжую вишивати якісь різні сюжети. І цей проєкт був в мене в планах, і саме класне те, що в мене була якраз електронна схема. І саме через те цей сюжет просто полетів швиденько, саме так в дорозі. Я розібрала і це все, повишивала вже, це вже рештки від того вже, що вишито. Цей проєкт саме на льоні, пермін 235 кольору. Ви мене часто питаєте, які я використовую тканини для заміни паперової основи, то я можу порадити вам і ось такий варіант. Дуже гарно виходить, не так мілко, як на, наприклад, 32-му каунті. І в мене на цьому проєкті якраз гарно видно, який яскравий, чудовий цей дизайн. Цей дизайн дуже багатий тим, що тут ще є ось така гарна підвісочка. Ось цей стекляний помаранчевий листочок тут є, Treasures. Тут були дуже цікаві стібочки, ось ці фіолетові. Треба було аж 5 цих самих бісеринок вишивати разом, щоб гарно так все вийшло, щоб вам було випукло ось це все, так було гарно. Тут великий цей бісер на листочках, весь крупний, тільки петіт на ось цей фіолетовий. І дивіться, тут ще є такий жолудь один. Дуже гарно. Тут навіть є бекстіч, уявіть, там деякі лінії тут є, де коричневий колір є, щоб ось ці ягодки поєднувалися, аби вони не висіли. Але, чесно, не знаю, де тут чи то видно, ось тут один хрестик, ну, такий, як півхрестик бекстічу. Мені подобається сильно. На цій тканині в мене вишито два проекти вже. Зараз я вам його покажу. Оцей інший попередній, котрий я вишивала, ось так він розвернутий, а цей розвернутий так, тому що мені просто було так зручно тримати саме ці п'яльця. Я вишивала на отаких малесеньких п'яльцях, це досить-досить зручно. І в мене в цій серії ще є один дизайн, можливо, я його в наступному місяці вишью або десь там далі, але це ж в цьому році. Дизайн неймовірно класний, ниток залишилось чимало. <laughs> Думаю, запросто ще можна вишити ціленький, один. Ну і бісеру тут теж чимало залишилося. Не знаю, чи достатньо було б вишити ось все-все-все, хоча, можливо, не хватить, там, не знаю, десяток бісеринок загалом. Бісеру тут вдосталь було в наборі. Ось такий класний проєкт. І це був другий дизайн, котрий я встигла повишивати за ці 2 тижні.
Tori Stitch, наша дівчинка, український дизайнер, створила цікавий семплер, котрий не залишив мене байдужою, і я часто заглядала на її сторінку, придивлялася, а потім моя подружка Лена пише мені: Лена, ти хочеш такий проєкт чи ні? Я кажу, так. І вона мені подарувала. Ми разом вишиваємо цей дизайн, тільки в нас зовсім по-різному виходить, тому що Лена додає багато цікавих своїх ідей. Я ж взялася вишивати саме так, як автор пропонує, і я в захваті. Мені дуже подобається саме такий варіант. Звісно, можна ще вигадувати багато чого різного, але і так тут все класно. І в мене зараз немає своїх сил ще щось там таке вигадувати новеньке. Ось так виглядає цей дизайн, і якщо вам цікавий автор, то зайдіть на сторінку Tori Stitch, і Вікторія вам покаже свій класний сюжет. Дивіться, які класні троянди, які тут є цікаві бордюри. І мені все подобається тут. Ключ невеликий, тут не так багато ниток, нитки є в DMC, можна вишивати нитками DMC, а можна вишивати нитками ручного фарбування. В мене не всі нитки були за ключем від ручного фарбування, тож я взяла на свій смак те, що мені подобалося більш за все. Дивіться, які файні троянди. Просто неймовірна краса, ніжно і тендітно виходить. В минулому включенні я вам показувала, як я продовжую вишивати цей дизайн, але ось тепер в мене майже фініш. Чому майже? Тому що це дійсно не фініш. А не встигла я вишити через те, що нема в мене цієї нитки кудзу від Weeks Dye Works. Завершилася. Цілий моточок я використала сюди, здається, а не завершила через те, що я зробила помилку, коли вишивала. Уважні глядачі побачать, що я зробила ось тут зайву лінію цих шахматних таких хрестиків. Не знаю, як так вийшло, не питайте. Загалом це мене навіть дивує, я просто в самій рамці, ось тут, хоч тут в мене однаково, просто в мене залишилася одна клітинка ось тут. Таке буває, таке трапляється, але не сильно це скажімо, змінила сюжет, не змінило це ніякого сенсу, не додало додаткового. Просто ось такий мій варіант. <laughs> Просто коли неуважний, виходять свої варіанти, правда ж? Все вишилося легко і просто. В мене не вишито також і животик ось цієї пташки. Через що? А через те, що коли я вишивала вдома першу пташку, то я витягла якусь зелененьку нитку, темненьку, зовсім з іншого проєкту. Побачила, що вона сюди більш-менш пасує, і взяла її тут, використала. І не щоб додати її сюди в свою горку всіх ниток, просто відклала її в інше місце. Тепер треба гадати, що ж я тут використала. Ну і взяти додаткову нитку, яка в мене є, від Кудзу, я точно знаю, що вона в мене була в якомусь іншому процесі, то і мені треба її взяти і сюди додати. Все буде просто. Ви вже вибачаєте, що ось такий процес не випраний, весь такий пожмаканий, але вже як є, тому що він реально в мене дорожній. Я на ньому відпочивала, він такий легкий, легко вишивається, як на одному подиху. І це мені так надало радості і задоволення вишивки. Тканина в мене тут 32-й, здається, каунт. І вийшла невеличка така робота, легко вишивалася, тканину фарбувала я сама колись саме авокадо. І, ви знаєте, цей варіант такий легкої підфарбованості роботи мені сподобався. Дивіться, як гарно вийшло. Звісно, коли я довишию, я вам покажу його у всій красі. А також хотіла додати, що я зробила тут ініціали, позначила свою роботу. Так воно мало би бути і за планом у Вікторії, але у неї тут мають бути звичайні хрестики, в мене ж тут хрестики петіти. Мені захотілося більш такої ніжних літер і ніжних цифр. І я використала ось такі петіти. Я зазвичай так роблю, саме петітами вишиваю свої ініціали і дати. Так мені якось приємніше чи що. Вишито все-все-все просто, легко вишивається. Дуже раджу вам звернути увагу на цей семплер. І навіть напис тут дуже класний, приємний. Квіти квітнуть для кожного, хто хоче їх бачити. Я люблю квіти, я люблю свої троянди. Я мрію <laughs> скоріше приїхати додому і побачити хоч останню трояндочку в своєму садочку. Колись так і було, вони аж до морозів деякі троянди стояли в бутонах. І так було приємно. Не хотілося їх навіть зрізати. На деякі моменти навіть троянди квітли аж до першого снігу. Так, було таке, перших морозів і перших снігів. Ну що ж, така краса. Так, люблю їх дуже, цей сюжет, і задоволена, що його вишивала. Зараз покажу вам щось гарненьке. Нещодавно мені подарували ось такого гарного помічника на пьорстик. Він досить такий великий, <laughs> мої пальці не витримують такого помічника, хоча на цей більш-менш нормально. Такий наперсток з Ісландії. Так, він Приподорожував до мене спочатку до Англії, потім до Німеччини, потім поїде до Варшави і аж потім до України. Ось такий вікінг поїде до мене додому, Тор, помічник вишивальних проєктів. Я не часто користуюся взагалі наперсниками, але вони мені все ж таки бувають в нагоді, коли вишиваю, особливо коли збираю цікаві іграшки. Так, новорічні іграшки потребують моци, <laughs> потребують сили, щоб можна було їх легко збирати, якось там зшивати оті товсті бутерброди, скажімо, тих пінкіпів. Також я купила собі такі два гарні комплекти. Тут пувички, перламутрові пувички, це вже я знайшла тут в Бремені в магазині, і перламутрові гудзики. Дивіться, які гарні. Це можна створити навіть ціленьку таку гарненьку якусь ниточку прикрас. Але навіть ще зараз не знаю, на що я їх купила, мені хотілося їх <laughs> мати. А пувички, я думаю, мені знадобляться в якомусь цікавому проєкті вишивальному. І можна буде їх попришивати в якомусь новорічному, наприклад, дизайні. Друзі, вітаю! Сьогодні невеличке включення з парку. Я на пробіжці, тому я без мейкапу, така як вдома буваю. Вирішила зняти вам шматочок цього відео, хоча воно зовсім не вишивальний кусочок, але приємно побачити ось такий гарний парк в Німеччині, в місті Бремен. Тут є цікаві місця, і ось позаду мене є такий великий гарний готель, парк-готель. Щось дуже гарне таке старовинне.
Прикольно. Привіт знову. Пробіжка завершена. Я запихана, але задоволена. Дощик пішов, але це не на заваді. Це завжди на радість. Бігати незнайомими дорогами в дощ завжди приємно. Дякую, що були зі мною на всю мою пробіжку. <laughs> До зустрічі. Четвертий проєкт, над котрим я працювала тут, це був саме дизайн від Лелітки «Яворівські пташечки». Так, мені хотілося повишивати, нарешті продовжити вишивання цього проєкту, і я взяла з собою вишивати комір. І в мене є тепер дві частини коміру, все вже готово. Мені приємно, що цей дизайн так легко вишивається, неймовірно просто, неймовірно легко. Організація в мене навіть суперсерйозна, тому що я використовую <laughs> органайзер Пако. Тут взагалі нема на що його використовувати, але чомусь ось я зробила таке для себе <laughs> важливе організоване завдання. Все, тепер сорочка є, вже має ворот. Прийду додому, відпорю тепер рукави від тої сорочки, котра в мене там ще лежить, тому що я ще нічого не порола, і візьмуся за рукави. Треба подумати, чи уставку повишивати, чи саме ось ці манжети на рукавах повишивати. Це вже я подивлюся, як в мене буде наснага, тому що манжет теж такий цікавий, він має дві частини, ніби є сам манжет, а потім на кінці рукава ще є така лінія цікава. Треба подумати, як правильно вишивати, саме то наприкінці рукава вишити, чи вже вишити саме вже на манжеті рукава. Або взяти і вже вишивати оцю частинку. Це про це все я подумаю потім, як казала Скарлетт О'Гара. В мене є ось така головне вишита частина. І це дуже приємно, тому що тут десь так 1000 хрестиків, якщо рахувати ось цю низинку, котра тут є, і взагалом ці хрестики. Але так просто все вишивалося неймовірно, що нема, <laughs> що навіть де напрягатися всерйоз. Такі 4 класні проекти в мене були останнім часом в роботі. Мені дуже приємно, що я так плідно попрацювала. Звісно, я багато приділила уваги вишиванню, тому що в мене було багато часу саме вільного і ввечері, і саме дуже зранку. І дивіться, які в мене класні просування. Маю надію, що і вересень буде таким же активно вишивальним. Дякую всім, що подивилися це відео. Пишіть мені, який саме вам процес зі всіх цих подобається найбільше. А я буду завершувати свої троянди, продовжувати семплер від Вікторії і працювати над новими цікавими проектами для вас і для себе. Бажаю всім творчого настрою, здоров'я і добра, миру, перемоги!